Вітаю усіх! Сьогодні я хочу робити на сніданок такі ажурні млинчики і хочу вам їх показати. То звичайні млинці, тісто робиться як на звичайні млинці налисники. Всі знають як, ну, але я буду починати спочатку, через що буду показувати. Я сюди взяла в миску триста грам молока, звичайного молока. Тут я маю три яєчка, і я їх зараз ось так трошечки переб'ю. Тут я маю ложку крохмалю, ложку цукру і пів чайної ложки солі. Все сюди додаю. Крохмаль зазвичай, ложку крохмалю даю завжди до млинців. Тому вони, вони потім, знаєте, вони не ламаються, вони такі в мене еластичні і мені це подобається. Зіб'ю блендером. А блендером, дивіться, однорідна маса, все прекрасно. Тепер це все виливаємо в молоко. Спочатку три ложки борошна, отакі з щупками великими. О, і зараз я побачу, як моє тісто буде виглядати після цього. Як треба, то додамо ще. Я додала п'ять ложок муки, але ви вже дивіться по-своєму, як у вас. Тісто має бути не густе, воно має бути рідке. Тісто має бути без грудочок, тому я його ще раз переблендила. І тепер в мене тісто буде двох кольорів. Одне буде коричневе, так як шоколадне, а друге буде жовтеньке. Через що я надбираю собі сюди в миску трошечки тіста і зроблю з нього коричневе, додаючи какао. Я добавлю дві столові ложки какао. Обидва тіста готові, йдемо випікати. Коли пательня добре розігрілася, то будемо робити ажур перше. Я отак в бутилку після пепсі перелила наш коричневе, наше коричневе тісто, але в кришечці я зробила дирку. І зараз побачимо, як воно у нас вийде. Ось так.
Перше робиться ажур. Наливаємо наше жовтеньке тісто чи біленьке. Рівномірно так розподіляємо, щоб у нас по центрі отак по кружочку було жовтеньке тісто. Бачите, воно гарно піднімається. О. Зараз будемо перевертати. Ось так. Самі бачите, робляться ці млинці дуже просто, нема нічого складного, але виглядають так незвично. Тепер дивіться, я блінчики пожарила, і в нас одна сторона є гарніша, а друга сторона є така тускліша. Беремо отак, складуємо, щоб гарніша сторона була зверху. І тоді його завертаємо таким широким вдвоє, і тоді завертаємо так, щоб наш блінчик міг стояти, щоб він був більш устойчивий. І тоді оцю шапочку зверху, цей весь ажур, будемо завертати, отак його вивертаємо, так, щоб він нам отак стояв. Отой хвостик треба підіпхати. Бачите, він часом не слухається, але його треба отак підіпхати під той ажур, і той ажур буде його тримати. І отак у нас виходить така корзинка. Тепер ту корзинку ставимо сюди. Зараз я зроблю таких зо три штучки. О, і покажу, що робити з ним далі. Отак його закладаємо і завертаємо так широко, щоб він був такий ширший, щоб туди ми могли ще щось покласти. О, і тепер дивіться, о, завертаємо і тим ажуром той хвостик закріпляємо. Тією ажурною частинкою млинця. Отак. І він у нас тоді виходить такий, що він може от сам стояти, як корзинка. Тоді ту корзинку ставимо на тарілочку. Отакий ободок. Якби отак і так він має стояти в нас. І тепер сюди всередину будемо ставити банана.
По пару штучок. Отак порізали банани на маленькі кусочки і сюди всередину вставляєте. Ось так то виглядає всередині з бананом. У мене отут я збила вершки, двісті грам вершків, додала одну столову ложку пудри і чуть-чуть лимонного соку. І я його збила, ті вершки, і тепер тими вершками, отут і зверху, можете поробити собі такі квіточки. Ось так вони гарненько тепер виглядають. І тут в мене, ви бачите, фрукти. Вони тут стоять недармо. І зараз я отак чорницею, трошки полуницею, а трошки малиною. Ось, поприкрашаємо, і наші млинці будуть готові. В результаті вони будуть смачні і не так багато тіста, бо вони ажурні. І це дуже добре. Ще трошки клубніки отак вріжемо. О. Клубнички, малинки. Отак у нас получилися наші ажурні млинці. Тепер їх ще зверху можна притрусити чуть-чуть цукровою пудрою. І вони тепер. Кому сподобалися ажурні млинці з фруктами, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нове відео і до наступної цікавої і смачної зустрічі. Па-па!